Всем привет! Мы продолжаем проходить пять ночей за качкою. Так.
Алло, в мене для вас добрі новини. Якщо ви мене слухаєте, то ви ще живий. Щоб так тривало і надалі, я вам розповім про костюм мускусної качки шипуна, в якому ви можете сховатись від талісманів нашого закладу.
Надеюсь, вам все видно. И ничего, ничего.
Він знаходиться на складі в якомусь ящику. Його ефективність не є доведеною, але ви можете перевірити це. Я б сам з задоволенням це перевірив, але, на жаль, не можу. Візьміть цю інформацію до уваги. Можливо, вона вам знадобиться.
Так. Ничего не вижу здесь. Так, что там? Ой-ой-ой, до свидания. Сегодня, сегодня мы с вами просто пойдем третью ночь. Сейчас один сорок восемь. Вот там есть. Так, идет. Да, закрывай, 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 закрывай. Еще тебя хватало, блин. Блин! Так, сделаю звук тише. Так, ладно. Дубль два.
Алло, в мене для вас добрі новини. Якщо ви мене слухаєте, то ви ще живий.
Хотя выключить нужно.
Щоб так тривало і надалі, я вам розповім про костюм.
О, все.
Блин! Сегодня у нас не получилось пройти третью ночь, но в следующий раз я порепетирую, чтобы пройти, и буду готовым. Ладно, всем пока. Ну, в следующий раз я точно буду готовым и пройду.